Привіт, це компанія AutoCapital. У нас нове надходження, а саме Volkswagen Caddy 13-го року випуску, 2.0 Газ/Бензин. Авто в класному стані. Дуже прикольна автівка для комерції або для, ну, повсякденної їзди. Тобто, ну, дуже міський багажник. Ось, ми маємо позаду такі от дверку. Відкриваємо. У нас салончик, ще три місця. Позаду теж багато місця є. Тобто реально класний варіант. Він обслугований, в принципі. Сів, поїхав, як то кажуть. Ось, попереду, що ми маємо? Ну, це тканевий салон, само собою. П'ятиступочка, має він на механіки, да. Подогрев зеркал есть, два электростеклоподъемника. Получается, що є вот така вот магнитолка, печка, подогрев заднього стекла, переднього. В принципі, звичайно, такий простий авто, надійний на кожен день. Ось у нас такі виходить. Volkswagen Caddy 13 року. А, пробіг, друзі, 240 тисяч. Ось така машинка у нас появилась по наявності. Непоганий варіант за непогану ціну на кожен день чи на комерцію. Ось от такі от є на криші, такі приколи є. Ось, друзі, ми знаходимося за адресою Велика Кільцева 12А. Це на території столичного ринку. Авто можна придбати за готівку, кредит, лізинг або кредит. Всім гарного дня.